Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля, і сьогодні ми будемо закінчувати проходити гру BioShock Infinite. Для тих, хто не бачив попередніх серій, хочу сказати.
Йдіть, дивіться, ви нічого не будете розуміти тут.
Для тих же, хто бачив всі серії по Біошоку, сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був BioShock Infinite? Остання серія.
Якщо не враховувати ді ел сі-шки і оті всі штуки, які я буду проходити наступні.
Закінчили ж ми на моменті, коли Елізабет перенесла себе і Девіта в інший вимір. Я хочу сказати одразу, це не веселковий вимір, що тут Букер Девітт виявляється не псевдопророком, а героєм повстання на чолі з Фіцрой.
В одному з районів Колумбії ми навіть можемо побачити його плакат.
І як на мене, це якийсь сумнівний такий успіх, тому що до того всього Девітт помер тут, в цьому вимірі. Певний час ми воюємо разом з повстанням проти поліції, але коли ми піднімаємось ліфтом на поверх вище, в ліфті ми, до речі, застряли і подзвонили оператору, який нам сказав:
Це оператор? Так. А добрий день, оператор. Я теж оператор.
Я дуже сильно боровся з тим, щоб не вставляти цей мем, але все ж таки йому тут місце.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Так виходить, що тепер і повстання воює проти нас, адже Фіцрой сказала, що це не справжній Девітт. Тобто, по суті, він і тут лжепророк, але вже тепер для повстання.
Писака, який оце все написав, от скажи мені, ти які ти таблетки пив, щоб то все придумати? По-перше, переставай їх пити, тому що далі я не знаю, що вже може бути ще гірше. По-друге, дай мені трошки, я хоч посплю.
Коротше, для того, щоб пройти далі, нам потрібно вбивати дуже і дуже багато, що поліцейських, що і повстанців. Мало того, Елізабет вбиває вперше. І це стається не з якимось простим там мобом чи щось таке. Вона вбиває саму голову повстання. Трошки розкажу перед історією, перед тим, як вона, в принципі, це зробить. Отже, пішовши до фабрики дядька, який на початку гри вів оцей івент, де ми мали кидати м'ячик, кидати м'ячик в людей, бачимо, що Фіцрой захопила його і його сім'ю. І всіх їх вона хоче вбити. Але там є один маленький хлопчик, який точно не заслужив смерті. Тому Елізабет каже, щоб ми допомогли їй пробратися в вентиляційну систему тої кімнати, де тримають вони оцю всю сім'ю. І хоча ми вже подивилися, як того самого дядька, того ведучого, вже вбили, спостерігати за тим, як Фіцрой буде вбивати дитину, ми не хочемо. Саме тому Елізабет вбиває ту Фіцрой. Але тут все не так просто, як здається. Я про це, в принципі, розкажу більше в ді ел сі, але просто знайте, Фіцрой знала, що так станеться, і була не проти того, тому що, якщо що, насправді Фіцрой не вбивала леді Камсток, її вбив сам Камсток. А це ми дізнаємось в цій серії трошки пізніше. Коротше кажучи, поки Букер відволікає Дейзі, Елізабет підкрадається ззаду і вбиває її, що точно якось відобразиться на образі нашої супутниці. Я не хочу звучати по-сексистськи чи якось по-дурному, але Елізабет, як і більшість дівчат, бере і просто зрізає собі волосся, що символізує зміни в характері.
Тепер так, хлопці, візьміть собі на замітку, якщо дівчина зробила собі каре, то там відбуваються якісь зміни. Хороші вони, погані, не знає ніхто, ні я, ні ти, ні навіть та сама дівчина, яка зробила каре. Але це означає, що в житті її щось та й відбулося, таке, що спонукало її змінити свою зачіску. То я вам кажу точно. Ну як точно, Напевно, я взагалі не впевнений в якійсь штуці, яка відноситься до дівчат. Алло, я вам тут про ігри розказую, які дівчата?
В дорозі вже в Париж на нас нападає Соловей, який хоче повернути Елізабет назад у вежу. І через отаку варварську атаку наш дирижабель просто падає. Головний герой вирубується і засинає. Прокидаємось же ж ми від того, що чуємо, що хтось награє пісеньку, і Елізабет ця пісенька дуже і дуже бісить. І зараз я вам все поясню. Насправді, для того, щоб викликати того самого солов'я, нам потрібно зіграти певну мелодію. Мелодія, яка складається з чотирьох акордів, а це C, A, G, E, що і перекладається Кейдж.
Ніколас Кейдж. У такій логіці, то Соловей — це примарний гонщик, я правильно розумію?
Ну, короче, цю пісеньку награють якраз таки лютеси. Коли це чує і бачить Елізабет, вона стає в ступор чи щось таке. Тут же ж вони хором відповідають.
Мелодія та інструмент не той.
Як би там не було, ми прямуємо далі і бачимо, до чого призвело повстання. Саме все тепер так, як було, але навпаки. Я маю на увазі, що расові меншини тепер домінують, і тому вони вбивають всіх, хто не є расовими меншинами. Це означає, що ідеї Фіцрой – це такі самі ідеї Комстока, але з іншої сторони. До речі, прямуємо ми до Комстока, тому що в нього залишився ще один дирижабель, який може відправити нас на велику землю, і це його особистий дирижабель. Ми добираємось до фунікулера, на якому прямуємо вже в сам палац Комстока, в який нас, до речі, не пустять, але це вже таке. На шляху в палац ми бачимо Роберта та Розалінду Лютес, які займаються різного роду діяльністю. Вони танцюють, кидають м'яча, і я взагалі не розумію, як вони могли потрапити на оті от площадки, де наш фунікулер не зупиняється. Як би там не було, фунікулер не зупиняється, зупинюсь я. Спочатку, щоб попросити вас задонатити на Зе Ес У. Адже тільки завдяки нашим воїнам я можу продукувати цей контент, а ви його дивитесь. Також, будь ласка, допомагайте зі зборами на різного роду притулки. Через нашого слабого на голову сусіда постраждало дуже багато тварин, тому, будь ласка, давайте їм допоможемо. Ще хотів би вас попросити підписатись на моє Buy Me a Coffee. Себе я рекламувати не вмію, просто мусите знати. Завдяки людям, які підписались на мене в Buy Me a Coffee, я досі продовжую продукувати такий контент. Повернемось до Біошоку. Нас, звичайно ж, не впускають в цей палац Комстока, проте є вихід з такої ситуації. А саме, зараз буде дуже кріпово. Нам потрібно знайти гробницю леді Комсток і, наскільки я розумію, взяти з трупа руку для того, щоб по генетичному коду нас пропустив оцей от замок. Але тут не все так просто, як би здавалось. По-перше, мадам Комсток померла дуже і дуже давно. По-друге, ні Букер, ні Елізабет не знають, де гробниця цієї леді. Тому, просто зажимаючи N, ми добрались до трупа мадам Комсток, де Елізабет рішуче хоче відрізати ту руку, але Букер проти.
В Букера ніхто нічого не питав.
Тому при спробі відкрити гробницю з Елізабет стається щось непонятне. З неї частково витягують оцю силу відкривати двері в інші світи, для того, щоб оживити дух мадам Комсток.
В якийсь момент це стало просто хоррор, якщо чесно.
Мадам Камсток виступає у нас як такий непоганий міні-бос, ще й до того з силами некроманта, вона може оживляти людей. А я нагадаю вам, ми зараз на цвинтарі. Проте це не було великою проблемою, тому швидко з нею розправившись, ми замічаємо двох лютесів, які копають самі собі ями. Самі собі я буквально маю на увазі, тому що на надгробках вже написано «Лютес». Вони нам кажуть, що для того, щоб дух мадам Камсток нам допоміг, нам потрібно зібрати спогади, які вона розкидала по всьому місту. Тому ми починаємо збирати спогади мадам Камсток. І не тільки мадам Камсток, наскільки я розумію. Не хочу на тому загострювати увагу, адже у нас є ще достатньо подій, тому просто розповім вам коротко. Елізабет не донька Камстока. Ба більше, Елізабет і не донька мадам Камсток. І ще більше, вона взагалі не з цього світу насправді.
І взагалі найбільше Елізабет виявляється телепузик. Та ладно, ладно, жартуй, вона Power Ranger.
Коротше, ми дізнаємось, що мадам Камсток взагалі не має ніякого відношення до дитини. А от сам Захарі Камсток, то вже інша справа. Із спогадів, які ми віднайшли в квартирі лютесів, стає зрозуміло, що в якийсь певний момент вони використали оцю от штуку, щоб відкрити двері між світами, для того, щоб дістати дитину Камстока з іншого світу. Не в плані дістати з мертвих, а в плані з іншого всесвіту. І тут зараз трошки буду душнити, але ну вже як є.
Вам не здається, що Букер Девітт трошки дебіл? Ну,
Дивіться, в нього вкрали дитину приблизно сімнадцять-вісімнадцять років тому. Елізабет сімнадцять чи вісімнадцять років на момент, коли ми проходимо гру. В його дитини відсутній мізинець через нього. І його дитину звали Анна Девіт. Я вам не розказував, але ще з самого початку Елізабет спутали з якоюсь дівчинкою, яку звали Анна, і спутала це її однокласниця чи щось таке. Ну коротше, невже йому було так складно скласти два і два,
при тому, що він детектив агентства Пінкертон, йоп твою мать!
а забрати дитину від іншого Камстока, наш оцей Камсток, який тут, вирішив тільки через те, що у нього самого не може бути дітей. Коротше, поки ми це все робили, ми ще раз билися з цим міні-босом у вигляді мадам Камсток. І потім ще раз ми бились з тим самим міні-босом у вигляді тої самої мадам Камсток.
Я так розумію, в цей момент оці писаки, які то все придумали, списались просто. І вирішили такі, ну тут кинем її, тут теж кинем її, ну і тут ще теж в придачу кинемо її.
Тепер же ж ми прямуємо до Камстока, для того, щоб вияснити, хто така Елізабет, взагалі що сталося і як так відбулось. А я вам нагадаю, ви знаєте про те, що Елізабет – це донька Букера. Букер про це все ще не здогадується. По дорозі в сам палац на нас знову нападає Соловей. Тепер вже хоче вбити Букера, але Елізабет за нього заступається і каже: забери мене, будь ласка, додому, не вбивай його, просто забери мене. Букер же ж в свою чергу обіцяє Елізабет, що він забере її з того полону. Тому ми прямуємо одразу ж за Солов'єм і потрапляємо чогось в зиму. І також ми потрапляємо не в зовсім замок Камстока, ми потрапляємо в якусь таку собі психлікарню. Така собі лікарня, в якій, наскільки я розумію, утримували всіх людей, які подорожували між всесвітами, коли вони вже померли в інших всесвітах. Відповідно, вони пам'ятали, що вони мають бути мертві, але вони живі. Ну коротше, тут тримають Елізабет. І насправді Букеру здалося, що пройшло не більше декількох хвилин після того, як він відправився за Солов'єм. Але нам спочатку кажуть, що пройшло півроку, а потім, коли ми вже бачимо Елізабет, виявляється, що пройшло більше тридцяти років.
The seed of the prophet shall sit the throne.
І ця Елізабет втратила вже надію того, що Букер може прийти. Саме тому вона зараз керує армією Колумбії, яка бомбить Нью-Йорк. Тому що я не знаю чому. Тому що Камсток так хотів, напевно. Я не розумію цього. Поясніть, будь ласка, в коментарях. Ця версія старої Елізабет передає нам записку, яку ми маємо передати версії теперішньої Елізабет. Запам'ятайте це. Також вона переносить нас в момент, коли її зламали як людину. Ми приходимо туди, вирубаємо один генератор, потім другий, звільняємо нашу Елізабет,
Help me with this.
в якої тепер є чітка мета – вбити Камстока. Букер щось хотів м'явкати, але нічого в нього не вийшло. Тому прямуємо вбивати Камстока разом з Елізабет. Ми добираємось до дирижабля, потім скачемо по рівнях на тому самому дирижаблі. Непоганий дирижабль, до речі, Камсток, я зацінив. Добираємось до нашого антагоніста, який починає втирати якусь таку дику штуку, що навіть я не зрозумів, хоча я проходжу цю гру вже третій раз.
Wit, for he shall be as a wall between her and destiny.
Why?
DeWitt, I'm a fool. I've set mighty armies to stop you. I've rained fire on you from above. I did all of that to keep you from her, when all I needed was to tell her the truth.
Він чомусь починає розказувати, що Букер має щось розказати, де подівся мізинець, де поділось то, де поділось сьо. Хоча, в принципі, це і так вже нам всім зрозуміло. Як би там не було, він починає боротися з Елізабет, а ми починаємо боротися з ним.
І тому його череп зустрівся з вазою. У них розпочалась любов, і вони вирішили пожити в якомусь іншому місці. В раю, напевно що. Чи в пеклі, я не знаю.
Коротше кажучи, тепер спокійною душею нам потрібно знищити сифони, а це вежа, і прямувати в Париж. В якийсь певний момент Елізабет усвідомлює, що їй передала майбутня Елізабет, тому тепер у нас появляється опція керувати своїм півником.
І так, до речі, я знаю, що не в кожного хлопця є така опція керувати своїм півником. Робіть щось з тим. Так не можна.
Ми спочатку відбиваємось від повстанців, що триває десь приблизно п'ять хвилин. Ми знищили дуже і дуже багато дирижаблів, мені якось жаль було. Потім же ж керуємо Солов'єм, для того, щоб він знищив вежу. В той момент, коли Соловей вже зламав вежу, а у нас пропав свисток, яким ми ним керували, до Елізабет повертається попередня сила. Тобто тепер вона може відкривати двері в любі світи, в які вона захоче, а не в ті, які будуть доступні. Коротше, попри це все, вона згадує все, що відбувалось, і
Все, що має відбутися, і не відбувалось, але могло би відбутися. Якось, я не знаю. Сака, походу, знову ті таблетки знайшов на тому моменті. Я не, ну, ну чому?
Коротше, вона відкриває двері в інший світ, який виявляється під водою. І це наше давно знайоме захоплення. Вона переносить туди Букера і себе.
І в додаток солов'я, для того, щоб він помер від тиску води.
Жорстока сука.
Коротше, на батисфері ми вспливаємо до гори до маяка. Заходимо в двері, за тими дверми ми бачимо безкінечну кількість ще дверей і ще маяків. І вона каже, що це всі події, які могли би відбутися або відбуваються зараз в паралельному всесвіті. Також вона показує Букеру, що той насправді ідіот, дуже сильний ідіот, тому що до сих пір він не здогадався, що Елізабет і є його донькою Анною. Але коли Букер каже, що він за будь-яку ціну спокутував би свою провину, то вона переносить нас туди, де ми приймали баптизм. Ну як, наскільки я розумію, це не ми приймали баптизм. Там приймав баптизм Захарі Камсток. І знаєте що? Захарі Камсток до того, як прийняв баптизм, звали Букер Девітт. Тобто Букер і є Захарі Камстоком. Тобто наш протагоніст є і антагоністом просто з іншого всесвіту. За допомогою машини лютесів він дістався до іншого всесвіту, звідки і забрав Анну. А через те, що одна частина Анни залишилась в одному всесвіті, а решта, більша частина залишилась в більшому, то вона і отримала такий дар відкривати оці двері. Хух. Коротше. Коротше, нас переносять в момент, коли наш Букер Девітт захотів приймати баптизм і брати ім'я Захарі Камсток. Наш теперішній Букер відмовляється від такої можливості і хоче було би йти назад. Проте ми розуміємо, що таких Камстоків є безліч, тому Букера Девіта і цього, і всіх інших потрібно вбити. Тільки для мене це означає, що ніколи й не народиться Анна Девіт, вона ж Елізабет Камсток. Але я так розумію, що Анна, що Елізабет, а то одна людина, господи Боже, готові піти на такі жертви для того, щоб зберегти дуже і дуже багато життів. Плюс додаток життя лютесів, наскільки я розумію. Адже саме це було початковою ціллю лютесів, для того, щоб ми врятували їх. Дивіться, це тільки моя теорія, вона недопрацьована, хочете, можете не слухати, але мені здається, так воно і є. Це ж лютеси нас притягнули до того маяка, і вони притягнули насправді Букера, і вони його витягнули з тої бухаловки, в якій він жив, після того, як він віддав свою доньку тому Камстоку. І це все було пророблено тільки для того, щоб врятувати, по суті, одне життя Розалінди Лютес, адже в нашому всесвіті була тільки Розалінда Лютес, не було ніякого Роберта. Коротше, це тільки моя теорія, ви можете написати свою в коментарях, я буду радий почитати таке. Зараз же ж ми спостерігаємо момент істини. Елізабет Камсток або Анна Девіт топить свого батька Букера Девіта або Захарі Камстока.
My son.
He's Zachary Comstock. He's Booker DeWitt.
No. I'm both.
На цьому закінчується гра. І коли я вперше проходив BioShock Infinite, я тут просто чуть не заплакався. Це дуже і дуже достойна гра. Вона не найкраща з всієї серії, тому що Bioshock два мені подобається більше, але все ж вона дуже і дуже хороша. Жоден з Bioshockів не є поганою грою, тому я раджу вам пограти в будь-яку з цих частин. Висновок можу поставити свою оцінку як дев'ять з половиною з десяти. Чому дев'ять з половиною, запитаєте ви, а не десять з десяти?
Якщо не брати до уваги, що немає офіційної, зазначу, офіційної локалізації гри українською, то з мінусів тут є те, що ти мусиш ходити і робити ті самі завдання майже весь час. А так, то гра динамічна, прекрасна, прикольна, мені дуже і дуже сподобалось в неї грати. Ба більше, в наступній серії я вам перекажу ді ел сі, яке пояснює зв'язок лютесів взагалі з всім цим. Тому ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Якщо щось не сподобалось, скажіть, що не сподобалось, я постараюсь це виправити. Також, користуючись моментом, хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. А це Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Герилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Олександра Кузнєцова, Новіцький Віталій, Діглер, Назар і Юзлес. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!